Вперше банани були представлені західному світу, коли Олександр Македонський відкрив їх під час завоювання Індії в 327 році до нашої ери. Банани – це зовсім не дерева, це гігантські багаторічні трави зі спірально розташованим величезним листям, яке виходить безпосередньо з кореневища, утворюючи несправжній стовбур, що часто досягає висоти 5-9 метрів. Рослина вважається однією з найвищих в світі серед трав. Не існує такого поняття, як бананове дерево. Насправді банани – це масивні трави, споріднені з пальмами, ліліями та орхідеями. Банани – найбільші рослини на землі без дерев'янистого стебла. Кожне супліддя, гроно, може містити до 300 плодів масою до 60 кілометрів. Після плодоношення надземна частина банана відмирає, і з кореневищ виростають нові стовбури.